Вправа 663. Накресли два промені так, щоб їхньою спільною частиною перше була точка, друге був відрізок. Ну що ж, спочатку зробимо перше завдання. Так треба нарисувати два промені, щоб їх спільною частиною була точка. Ну що ж, давайте ми цю точку відкладемо. Я беру, відкладаю довільно деяку точку і позначаю, що це в мене нехай буде точка А. Тепер мені треба накреслити два промені так, щоб їхньою спільною частиною була якраз точка. Може бути і такий варіант розв'язку. Значить, дивіться, ми беремо і просто зараз рисуємо з цієї точки два промені. Отже, перший промінь. Так. Ну, наприклад, і ось так. Рисуємо другий промінь. І підписуємо, нехай це у нас буде промінь АБ, а це у нас буде промінь АС. Спільною частиною цих променів буде якраз точка. Можна було і по-іншому зробити. Можна було накреслити промінь АБ і десь на ньому взяти точку і з неї побудувати інший промінь. Також спільною частиною була б одна точка. Тепер переходимо до другого завдання. Треба накреслити два промені так, щоб їхньою спільною частиною був відрізок. Ну, по-різному також можна робити. Ну, мені, наприклад, припадає на думку такий варіант. Давайте ми відкладемо дві точки. Так, ну, наприклад. Раз. І, скажімо, от десь ось тут. Два. Підписуємо. Це в нас буде А, Б. Ну і тепер нам треба накреслити два промені. Дуже просто їх накреслити, я пропоную через них провести просто пряму. І тепер, якщо ми проведемо пряму, так, то ми бачимо, що тут у нас утворився промінь БА в цю сторону і промінь АБ в цю сторону. Їхньою спільною частиною буде відрізок АБ. Ну і можемо, напевно, навіть записати, що тут у нас ми накреслили два промені. Мова йде про промінь АБ, промінь АБ і АС. Ну а тут у нас промінь Я також його назвав АБ і БА. Ну що ж, ось таким чином я пропоную виконати це завдання на побудову. На цьому вправу завершено.